Меншості стає менше, болю стає все більше. Очі дзеркалять втому слова, що на день простіші. Серце б'ється ледь чутно, кров ще пульсує у венах. Можна просто забути, а можна боротись шалено. Любові по самі вінця, ненависті по горло. Слухайте і дивіться на дивовижне й потворне. Не пробачати легко, бігти від себе не сила. Просто вдихнути на повну – це все, чого ми просили. Дощів скільки не вмістить жодна інакша весна. І жоден інший день не матиме скільки обіймів. Жодна інша любов не буде, як ця міцна. Жодне інше прощання не буде таким сумнівним. Ця весна залишає без відповідей листи, квітень цей наповнює душу повітрям. Ти вже дуже давно маєш це відпустить. Це вже дуже давно має розвіяти вітер. Ця весна усе змовчене заливає дощем. Залишає собі слова, яких потім так сильно бракує. Буде травень, тепло і літо, і ще, може, встигну сказати тобі, як я за тобою сумую. Навіть крізь біль і втому ти відчиняєш вікна і йдеш назустріч сонцю, пальцями ловиш втіху, дихай на повні груди, відстань тримай надійно, тобі розкажуть більше тіні на моїх стінах. Мрії складай у шафу, речі збирай на пам'ять, я тебе втішу віршами, якщо їх ще не спалять. Морок тобі, як ковдра, світло тобі, як віра. Дай собі трохи волі, вітром торкнись до шкіри. Що всередині тебе? Жевріє трохи сили? Ший із уламків щастя те, що ще не зносилось. Прощання тобі за правду, ранок щораз як рана, щедрістю, ніби лезом, щирістю, мов би п'яна. Моє місто прокидається зимового ранку від тиші. Люди в ньому спокійні, п'ють каву, читають вірші. Діти в ньому сміються голосно, дзвінко, щиро. Моє місто сповнене щастя, надій і віри.
Моє місто схоже на закоханих підлітків. Не існує для нього довгих відстаней, часу, відліків. Ти торкаєшся до нього пальцями, боязко й ніжно. Моє місто як перше кохання, шалене й побіжне. Моє місто ввечері розганяє всіх по домівках. Люди у ньому світлі, як на старих фотоплівках. Зими у ньому тужливі, сірі, застудні. Моє місто часом складається лише з буднів. Моє місто не спить, навіть заплющивши очі. Його дихання стає глибшим щоночі. Ніхто з тих, хто лишає його, не знає, що завтра буде. Моє місто – це люди. Чуєш? Це просто люди.
Там, де рось тече, вода піниться, скільки бачив я, скільки знав, ляжуть сутінки, ніжно світиться мій вечірній Богуслав. Ляжуть сутінки, ніжно світиться мій вечірній Богуслав. Перше тут в житті дівчину зустрів, полюбив її, покохав, тому рідний мій, серцю близький він, мій вечірній Богуслав. Часто згадую я ту вулицю, і над річкою явори, де ходили ми, де любилися в ті прекрасні вечори, де ходили ми, де любилися в ті прекрасні вечори.
Ляжуть сутінки, ніжно світиться мій вечірній Богуслав. Ляжуть сутінки, ніжно світиться мій вечірній Богуслав.